Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Думаю, сьогодні понеділок. Особо нічого робити не буду. Залив в комбайн солярочки. Бо скоро вже будемо бідну нашу ранню сою молотити. Згоріла вона капітально. Нема на що дивитися. Одні емоції. В цьому году сої не буде. По крайній мірі, особо ранньої. Вона тупо згоріла. І думаю, блін, таке діла, особо настроєння нема. Поїду я гляну на пізню сою. Ми з вами проводили відеоогляд цієї пізньої сої. Дивіться, друзі. 2 неділі назад тут ще стручків не було. І це з тим учетом, що вона загущена просто наглухо. Дивіться. Повно стручків, повно. Ось. Вони маленькі, да, вони маленькі. Ну вони є. І їх є, друзі, дуже багато. Ну, прилично. Прилично є. Де трошки рідше вона посіяна, де сівалка кинула зерно далі. Дивіться, скільки їх тут, цих бобиків. Просто нав'язано. Ось. Повно. Дасть вона 2,5 железно. Дивіться, що робиться. І це оце воно, друзі, пішло все донизу. Все донизу пішло, з тим учетом воно кущиться. І це посіяно тут в районі 17, 18 на метр сплошним посівом. А це за того, що так вийшло густо. Просто мені влом було виставляти сівалку на 10 насінин. Кажу: "Дядь Льоні, давайте вже тут сійнем. Як є, в принципі, особо я, так сказати, не розчитував, думаю, сійнем тут, а потім уже на паю виставимося нормально, по-людськи". І дивіться, друзі, що вона, як вона, з тим учетом, що вона густа, ви подивіться. Просто метр. Метр і бобиків. Дивіться, що робить. Ложить. Хоча була аномальна жара, друзі. Я був на морі, я психанув. І думаю, поїду я з любимим чоловіком, трошки віддихну просто на море. Бо все це вся обстановка просто достала. Поки є броня, треба було з'їздити. То така аномальна жара була, просто капець. Я думаю, інтересно, що тут з цією соєю буде. Друзі, соя пережила. Соя пережила, слава Богу. І, між прочим, хоча я сорта не знаю, бо брав у знайомої, звати її Вікторія. На розвод в неї батя займається цими ділами соєю, то думаю, Возьму пізній сорт, попробую. Що таке пізній сорт? Бо комусь нравиться пізній сорт, комусь не нравиться пізній сорт. Думаю, попробую я на своєму опиті. Як то сказати, опыт є опыт, друзі. Подивіться. І саме інтересне, що в неї бобик нижній. Високо. Високо бобик. Буде у нас називатися вона сорт Вікторія, мабуть. Тому як сертифіката на неї немає, хто знає, як її називати, ну сорт, звісно, мені дуже сподобався. А ранньої сої нема, рання соя згоріла, зараз докорю. Так пройдуся, тут ось вся вона равномірна, вся вона зелена. Дощик у нас пройшов вчора. Невеликий, але пройшов. Земелька плюс-мінус, можна сказати, дуже трохи влажна. І з тим учетом, що соя дуже густо посіяна, я думаю, вона збуяє. І тут буде тільки силос. Друзі, ну тут є соя. Тут є непогана соя. Маса дебела. Нивка буде гикати і кашлять. Ну а що їй робити остається тій нивки? Треба працювати, ми ж купляли, щоб працювати. Так що, друзі, такі діла. На слідуючий год її десь посіять на паю. Я думаю, у мене є цей городик, тут 40 соток. І другий город є, 30 соток там. Я думаю, буде бомба. Так що, друзі, такі діла. Поставлю на паузу, поїду, я вам зараз покажу ранню сою. Там все грустно і печально. Друзі, приїхав я на цьому Джексоном. Бачимо. Хороший, кстати, китайський апарат. Узкоглазі вміють скопірувати заграничну техніку і зробити щось собі похоже. А ми не можемо. Ну, відос не про це. Можна було приїхати мопедиком сюди, але боюся, що прийдеться опять камеру бортувати. Лучше, я думаю, я пройдусь. І глянемо з вами на ранню сою. Ну, рання соя, друзі, мені, як би сказати, не внушає довір'я. Згоріла вона. Як не крути. Отакий все в неї фон. Вона не особо висока. Якби єсть. Якби єсть, но не ахті. Якщо дасть вона 1,5 тони, то буде хорошо. Щось в мене такі були на неї надії, і дивіться. Моментально вона скидає листя. І ще передають жару. Містами є ще зеленувато. Містами є вже й без листя. Практично, бачите, стоїть. Де не де листочок. А саме ж інтересне, саме бідове в тому, дивіться, то що насіннячко неповноценне. Бачите, ну плюс-мінус повноценне.
Звісно, густота тут прилична. Ну, якби з тим учетом, що була аномальна спека, воно, звісно, його бомбануло. Цю сою треба відказуватися від цього раннього сорта. Вона непогана, по-своєму непогана. Низькоросла, вона в прошлому році дала 2,6 тонни з гектара. Це плюс-мінус для Кіровоградської області, я думаю, більш-менш. Ну, то, що ми були з вами, в прошлому році дала 3,5. І за те, що вона пізно. Пізня. Її треба рано садити. Не завжди її виходить убрати. Ну, в цьому году подивимося. А це ось, дивіться. У нас ось яка вже. Ну скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ну 18, де 17, де більше стрічечків, де 20, де покущилося все. Тут, звісно, буде всі 40. Так же само все, бачите. Сойка не погана, але вона жару цю не витримала. І дивіться, бачите, тут уже практично вона суха, а ця ще листок зелений. Я боюся, щоб суха не висипалася, а ця не стояла. А я ж не помолотю, бо ще рано, прийдеться мінімум недільку ждати. І ще передають жару. Інтересно, буде вона стріляти, не буде стріляти. Ну, будемо дивитися. Буде, почне стріляти, будемо молотити недогони. Ну, ще недільку, якби. Надо подождати. Дасть, звісно, питань нема, дасть. Людей я бачив, їздив на море, то в людей ще хуже. В Ніколаївській області вона ж є взагалі цієї сої ніхто її не вирощує. Тут вже пішла, як в Бобринець їхали, то були сої, але сої не ахті. Ну, де в кого лучше, де хуже. Так що такі діла. Щось буде, звісно, щось буде. Ну, результата, звісно, ожидати оцеї сої не буде. Дай Бог, звісно, щоб дві насипала. Дві насипала, було б хоча б, ну кудись більш-менш. З тим учетом, що на сої ціни немає. І буде вона. В принципі, должна бути. Ну, спочатку ж треба скупити за безцінь, по дешевке, а потім уже з временем можна ціну підняти. Ну, з тим учетом, що в мене якби є ангар, то мені по барабану. Бачите, тут усе пішло ближче до балки, вона вище пішла. Ну, скільки її тут? 40 сантиметрів от сили. Стручків, да, стручків навішано, звісно, но не то, що було в прошлому році. Де рідше трохи, то є. Так що, друзі, такі діла. Такий обзор. Що скажу? Сьогодні шарюся, а завтра готовлю комбайна, бо вона не ждатиме. Недільку, максимум дві. І заганять Джексона під названням Нива СК5. Так що, друзі, такі діла. Вибачаюся, що рідко знімаю для вас відоси. Все якось ніяк, все ніяк. З цією обстановкою в Україні бажання нема взагалі ніякого. Нема якось, ні на що не стоїть. Нічого не хочеться. Так що, друзі, такі діла, такий фон, така соя. От ранньої, мабуть, будемо відказуватися. Всім добра, друзі, всім удачі, дай Бог, все буде Україна. До побачення.